Ну, саме болюче, це, звісно, це останній день Донецького аеропорту. Це саме болюче, це саме важкий день, який був в нашому, в, в нашому житті. Це двадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді був дуже великий туман, видимість обмежена. І в той день дуже багато загинуло справжніх хлопців, справжніх вояків. Я був в складі підрозділу, який їздив, їхав в термінал за пораненими. Ми їхали на штурм і на допомогу нашим хлопцям. Тобто наше завдання було це, перше за все, відбити новий термінал, закріпитися там і вже тримати до підходу основних сил. Через минут п'ятнадцять після того, як ми потрапили в полон, нас вже знімали їхні кореспонденти. Причому не якісь місцеві, а Russia Today, Life News. Було дуже соромливо йти по Донецьку двадцять третього числа, коли нас, нас водили по, по Донецьку, і місцеві жителі на нас накидувалися. Пройшли і через катування, і через, і через приниження. Тобто його дуже сильно побили в ем ге бе і застрелили.